Анатолій Петрович разом з командою цілодобово слідкує за пожежною безпекою на летовищі. Каже, штат працівників утричі менший за норму. Пожежників через скруту довелося об'єднати з працівниками служби безпеки летовища.
Майже сімдесят відсотків пенсіонерів. Завдяки цьому кістяк служби тримається, тому що це не єдине джерело існування. Пенсія допомагає. Якби було зарплатня єдине джерело існування, було б дуже важко. Останній раз ми бачили зарплату за жовтень місяць.
Ще в дві тисячі десятому році звідси відлітали авіарейси до Італії, Туреччини, відбувались вантажні перевезення. Проблеми в Чернівецького аеропорту почались з відмовою авіакомпаній від співпраці через неналежний стан злітно-посадкової смуги. Востаннє її капітально ремонтували понад двадцять років тому.
Технічно на даний момент смуга не дозволяє приймати відповідні типи повітряних суден.
Робота аеропорту загалом не може бути паралізованою. Його параметри занесені до вітчизняної та всесвітньої авіаційної бази. Потреба скористатись летовищем може виникнути будь-коли.
Пілот, вилітаючи з пункту А в пункт Б, обов'язково повинен взяти аеропорт С як запасний. Він відкриває нормативну базу і бачить аеропорт Chernivtsi, смуга з такими-то параметрами, працює в такому-то регламенті, я його беру запасним.
В міській раді порахували, необхідно знайти мільйон шістсот тисяч гривень для погашення заборгованості по зарплатні, чотири мільйони на модернізацію світлосигнального обладнання та шість мільйонів гривень для розширення злітно-посадкової смуги. Тендер на ремонтні роботи готові провести найближчим часом.
Кошти ми передбачаємо в міському бюджеті, зверталися до Верховної Ради для того, щоб включили наш аеропорт в програму підтримки аеропортів.
Після розширення смуги Чернівецький аеропорт зможе приймати великі літаки, боїнги та ейрбаси, відновити туристичні і вантажні авіарейси, а відтак летовище зможе заробляти кошти на своє утримання. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.